Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Волонтерська діяльність народного депутата України від «Слуги народу» Миколи Тищенка може бути нічим іншим, як політичним піаром на допомозі військовим. Своєю чергою це підтвердили в розслідуванні проекту «Байхус.інфо». Нардеп Микола Тищенко з початку повномасштабної війни став активним волонтером. От тільки його волонтерство виглядає як політичний піар високого рівня. Ніцца, Париж, Нью-Йорк. Депутат чомусь вважає, що зібрати солідну суму для наших військових можна лише в дорогих ресторанах європейських міст. Бажано навіть із кількома зірками Мішлен. Наголошується в розслідуванні. З цим важко не погодитись. Це немов якась хвороблива манія до розкоші, буде то чи карантин, чи війна, правда, пане Миколо. Як карантин, то нібито і в Тищенка закриті всі заклади, але не для всіх. Як війна, то й тут не без розкоші для Миколки. За словами журналістів проекту, вони тоді отримали запис телефонної розмови Тищенка, де він сам розповідає про піар на волонтерстві. З Тищенком хіба в шпигунів гратись, чесне слово. Навіть не дивує цей факт, що він умудрився сам викритись у своїй же брехні. Журналісти ставлять під сумнів волонтерську діяльність Миколи Тищенка, зокрема наводячи приклад купівлі його фондом чотирьох автомобілів швидкої допомоги. Такі ж авто тільки в кількості сімнадцяти штук одночасно закупив фонд відомого столичного підприємця Артура Мхітаряна, якому Тищенко подякував на своїй фейсбук-сторінці. Все це, на думку журналістів, ставить під сумнів той факт купівлі автівок саме Тищенком. Що це так нагадує? Купівля потреб для Зе Ес У через фонд, а не зі своєї кишені, хоча тут Коля зміг переплюнути навіть Порошенка. У журналістів викликав подив і вибір місця для проведення так званих благодійних вечер фонду Миколи Тищенка. В Празі це замок в передмісті, де зараз знаходиться фешенебельний готельно-ресторанний комплекс. В Парижі один із найстаріших та найдорожчих ресторанів міста, який має три зірки Мішлен. А влаштувати вечерю в одному зі своїх закладів в Києві вже страшно. Чи в рідній столиці, мабуть, не той фльор. Для трапези не розкішний, не мирний. Розслідувачі задаються питанням, чи не було проведення заходів дорожчим за суму, зібрану на них для допомоги Зе Ес У. В Празі зібрали близько п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, в Парижі близько ста двадцяти тисяч доларів. За словами журналістів, інші благодійні організації та волонтери збирають куди більші суми, не виїжджаючи з України. Тищенко подорожує по благодійних справах, поки воїни Зе Ес У відвоюють наші території добре, коли встигають хоч раз на день перекусити. Годі говорити й про тих, що в найгарячіших точках. Не соромно, пане Тищенко. У підтвердження своїх думок розслідувачі наводять запис телефонної розмови, на якому чоловік із голосом, схожим на голос Миколи Тищенка, домовляється з кимось про проведення наступної благодійної вечері, а що так дрібно, може вже відразу десь в Сідней влаштувати, щоб подалі від простих смертних. Деньги есть, не в деньгах сейчас дело, дело в самом резонансе, каже на плівці чоловік, голос якого схожий на голос народного депутата Миколи Тищенка. Є сподівання, що відповідні органи відреагують на таку незвичайну волонтерську діяльність Миколи Тищенка, яка стала можливою завдяки його статусу народного депутата. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.